Аксесуари від Trumpethookah Let's Go. У нас на огляді ось такі красивезні муари, дуже зручні в користуванні, як і будь-які інші їхні щипці. Тож виробник нам пропонує ще й інші моделі.
О, чиназес, сюда.
Якщо ви естети та ось полюбляєте такі деталі, а особливо комфорт і красу, то це знову ж таки ваш вибір.
Гена на. Гена на.
І найголовніше це те, що вони ергономічні, в руці дуже з ними гарно працювати, легко. Чи також шиловиделка Flash. Ця виделка насправді є універсальною, легкою і знову ж таки ергономічною. Я коли її взяв до рук, то мені максимально стало приємно нею користуватися. Взагалі рука не втомлюється. Однієї частини ви можете легко спушити тютюн, що знаходиться в чаші, а іншої частини ви можете легко утворити отвір в чаші, в суміші та різного діаметру. Глиняна чаша Bell. Форма чаші вона сприяє такому рівномірному прогріву. Вона розрахована саме на 15-20 грам тютюну. В покурі вона насправді приємна за рахунок своєї такої форми, тому що це такий мікс саме фанела та перемоток чаші. Мені дуже подобається в ній курити міцний тютюн. Трампет ще пропонує такі глянцеві глазуровані чаші. Вони легко чистяться для більш такого жаростійкого тютюну. І в загальному, якщо попередньо коштувало вам 255 гривень, то глазурована 295 гривень. Тож, Трампет серце навіки, і буду вдячний за підписку та лайк.